Ні, того, що ви імели, я подивлюся. Я окуня кожен день в зеркалі вижу.
Зранку чи на вечір?
А ну, покажи красуна. О, це гарний. Супер окунь.
Файний ікряний.
Ой, чуть не перепалю тобі це. На танточку?
О, танто.
Танта.
І лиш поставивши ультрафіолет.
Гламурна танта. Супер. Але окунь достойний просто.
Річка гарна буде сьогодні на Ютубі в новому відео.
Будеш, будеш, по-любому я тобі кину. Ну, не сьогодні, через пару днів десь.
Так, понятно, монтуєш.
Може тиждень, може місяць. То то немає часу, то сидіти гратися з тим теж. О, оку.
О, о.
О, це треба брати голими руками гламурного окуня.
Це треба фільмувати точно. Це є мій рекордний. Я вже його вижу в очі.
Та ну дивися йому в ті очі паскудні. Єс.
Йо.
Красун.
Оце да.
Покажи його такого, такого ж боком такого.
Оце да.
О.
Забиває під нігті. Забиває під нігті.
Фоточку.
Йо-моє. Оце.
Красавчик. А ну, щасливого рибака.
На.
<laughs> З окунем.
А тепер щасливого окуня. Ще з одним окунем, не? <laughs>
Тут сам окунів на березі більше, як у воді.
Чи в воді?
Чи в воді?
Ану.
Так, це, це мусить бути вага.
Що там по вазі?
Бури вага твоя, йомай.
чотириста двадцять?
сімдесят п'ять.
чотириста сімдесят п'ять. Пів кіле. Ну то й нормальний, що?
А що це воно так довго набере? Щось не дуже.
Пів кіло.
Пів кіло?
шістсот десять. Во.
Та й файно.
А у тебе немає, Сережа, ваги, би ми попробували?
Є, але в цім.
В машині.
У рюкзаку, рюкзак аж там, коротше, лишив далі.
Ага. То чотириста сімдесят п'ять грам я ловив.
Ну то це скільки?
шістсот десять.
Ну то ти, ти кажеш, що твій рекорд поки що? Ну це ще не вечір.
Це окунь може там бути чи ні?
Да. Що, пускаєш?
Да.
Знов топиш рибу.
Да. Така риба мусить жити. Навірно. У нас. По крайній мірі. Давай, давай, за маму.
Не хоче він від тебе, ти видиш?
Бо він знає, що ти його не візьмеш.
За маму.
<laughs>
Пішов, пішов трощами сюди. А, то ти там тут зачепив.
Да.
А він тут відпочиває. Чуєш, він сили потратив, бився до, до останнього.
А?
Я думаю, що візьмеш.
Так, так, так.
Це що скрепки, я дивлюся по люберду цим. А, чекай, чекай, не форсуй так собиття, бо я не співаю фіксувати відео. <laughs> Ти так мастаєш.
Ну зараз саме цікаве коло берега. О, це достойний кінь.
Вася, це ти побив рекорд?
Оце, це, це Вась. Тут шістсот грам, хлопці. Треба налити мені зараз. <laughs> Треба налити шістсот грам, а ти кажеш, що гламур не рули.
Я ж не знаю, Вітька.
Є. Ну, п'ятсот сорок точно тут є.
Та зараз важимо, в принципі.
Ду, це, це більше, ніж у мене.
Е. Кабан.
Кабанчик.
А ти кажеш, що він ворожив.
Видів? Ти, ти був коло мене?
А він просто подивився, що я обіжуся.
Що, мусив, мусив відвести
<laughs>
А ну, показуй його так файно.
цю порчу назад.
Чекай, чекай.
Як у кіно.
Відкрий рот. Відкрий рот, як у кіно.
Каже, доста, доста пхати пальці
<laughs>
О.
окуням у рот.
О. Ну, я тобі скажу, що у тебе має щасливе лице, чим у нього.
Очі, очі підніме.
<laughs> Він не дуже задоволений.
Два ока. Опа, стій. Два ока.
Важити будеш?
По-любому.
Давай.
По-любому це самий великий мій.
І ти лиш дивися, куди ти стаєш, ти з радості, з радості по спінінгу пішов.
<laughs> А таке може бути, таке бувало, да, мені розказували. На радостях можуть і стати лиш хруц, і дивися вже замість блюберта тотем.
<laughs>
<laughs>
І дзвониш, кажеш, Юра, заказуй кумове теж.
Да? І Ванфорд, і тотемчик.
Все в процесі, вчора Вітя кажу, кажу, Віть, я вже помаленьку стаю такий, як ти.
Манічело. О, сімсот?
сімсот п'ять.
сімсот п'ять.
сімсот п'ять.
То, друже, то я тебе вітаю.
Рекорд, дякую, дякую.
Пес би тобі губи лизав, я тобі скажу, така зло.
Ну.
<laughs> Та зараз, як прийде після, ви посидите, відсвяткуєте іменини дитини, ти потім прийде додому, буде пес йому
Ми, ми, ми колись святкували.
губи лизати.
Таке має жити. Пливи, друже.
Дивися, пішов. Він не повірив, що ти це зробив. <laughs> Думаю, блін, ну так не буває. Ну це вібрірує, це окунь.
Ні, не дає.
Це типа ти його тянеш, да? Чи він тебе тягне?
Я не знаю.
<laughs>
Тріщотки потратити.
Якийсь грубий, блін. <laughs> Ой, дуже грубий, файний.
О?
Вася, переплюнув я тебе.
Та по-любому.
Не знаю, треба важити.
Так.
Треба витягнути.
Що ж, що ж ти? Та доганяй, та роби що з ним. А де він стоїть? Ай.
Е, ну що, це?
Ай, треба було скоріше тобі реагувати.
Це, це, це було...
Ну, це нормально. Таке буває.
Він гачок розігнув.
Не. Ну що зробив з очком?
Це я все викину нахер вже. Це не для те, не для цієї риби. <laughs>
Диви, що я з ним роблю.
Не купляй більше таке. Додому?
На дорогу.
Іду. Да, да, це якраз, якраз той варіант, що проважає мене.
Ідеш додому? Та чекай, чекай.
Так, не спіши, ти вже перше вийшов з моря.
Чекай на я Вітіну, бо то цей варіант зараз і мене тут проведе.
Він зараз провадить. Провадить. Ні-ні-ні.
Друже, ти куди? Бобер. А, ну опять. Ти сюди підходи, сюди підходи. Щоб він туди не зайшов. О, вийшов, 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 вийшов.
А не великий. Чи ні?
А я невеликий.
А я.
Чи ні?
Нормальний, такий невеликий. Це красу.
А, та він узяв, дивись, як далеко.
Ого, в шахту.
І це?
О, блін.
Чи чітко всі падають.
Сам чуть не впав. Сраку можна було відбити.
Апа-па-па-па.
Дивись, в нього колір інакший такий має.
А, такий він старенький.
Не, не... Класний. Фіолет?
Фіолет, да, вернувся я до того козиря.
Ну ти отлично.
В шахті.
Красунчик. Він вирішив пообідати, коротше.
Да.
А вчу, що ти йдеш?
Щось ми робимо не так. Я не знаю, що ми не так робимо. Або ми не то їли.
У нього маленькі діти, так що він міг зранку і перекусити.
<laughs> Ну да, воно свіжайше все.
Він міг зранку перекусити. А я вже від його запаху, ти одна, але козир.
Ні, ти робиш фото ще мені одно.
Конечно. Пускай.
То одразу в телефоні пише, яка вага.
Глазим. Глазим. А, да. Він собі заховався.
Да, він не повірив, що таке буває. Каже, наливають, відпускають.
Пускай. Пішли всі.
<laughs>
Конечно.
Все, шануйтеся, був радий. Зблизька вас видіти всіх. Приходіть.
На другу недільку, думаю, у условному місці.
Окей? Гостріть гачки.
Я вже точити починаю.
Все, пока-пока.